Готовий до пригод?
Да. Ти так щось.
О славні ублюдки! Ти хочеш смерті?
Ні, звичайно.
Ну то наш ти став під тою патицюрою? Так, Джарвіс зробить якусь хуйню. О, давай горку в'їби! Як новий газує?
А, бля.
Що ти йому зробив?
Е, ще є провал, блядь.
Причому гуму нову поставив?
Є ще провал.
Ма!
Єбать, блядь, він безстрашний, курва. Не, ну докручуєш, докручуєш. Так.
Андрій без розгону. Прям на холостих хотів заїхати.
Ну добре, добре, добре.
Ну то ти просто дав фору, та?
Так, хотів попробувати просто.
На холостих виїхати.
Ёб твою мать. Курва.
Вважай, бо подрапаєш новий пластик. Андрій якусь хуйню робить. Починається сервіс. Він просто на холостих обертах ви. Та піздець, ти на ноги встаєш, там щось дрочиш газом.
Работаю, блядь, на.
Та. А... Зачепився номером! Погнув номер. Не докручує, не докручує.
Добре, добре.
Ти, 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 та не падай, блядь. Чекай, як то я тоді заїжджав? Ще раз, типа?
Ще раз, та. То треба півтора рази заїхати. Спочатку пів, а потім цілий.
Йоні мать! Як, як два йожика з туману виходили.
Ти що там мазути залив?
Що то буде?
Треба ще погазувати! Погазуй ще!
Що то, блядь? А йопта.
Ви, виглядає.
От іменно я, от так, щоб я вообще не, не переїхав тепер, поняв?
Сука, як я тоді стану, блядь? Йоп.
Ох, бляха! Що ти ранив? Треба захист на мошонку возити. О, курва, кидають моторки такі дорогі. Виділи би батьки.
Видів? Файно, мо.
Третій день на мотоциклі. О!
Видиш? Ніхуя не.
Забагато зачепу, певно. Забагато, бо перевертає моторку. Блять, Андрій ламає патики, а не переїжджає. Траса складна, але проїзна.
Ой.
То є хардове ендуро. Блять, що тут робиться? Ого. То козак.
О, блядь. Тримай. Бачиш, як він, блядь, легенько то робить. Отак має бути.
А він розвертається.
Бачиш, як він назаді сидить, назаді, бачиш, назаді.
Та бо...
Я казав, що не знімати, блядь. Чекай, в нього колесо спущене, да?
Може, пробив де до гілки.
Може, пробив.
Андрій хоче літосферну плиту перепиляти.
Ні, ну я тут вже на своїй гумі не виїду, бля.
Мені здається, ти просто не хочеш.
Може бути.
Так, класика жанру.
Як такий монстр? Монстрсько, блядь.
Ото Джарвіс, блядь.
Тут жарвус, блядь.
Чекай. Поставлю тобі камінь, щоб був зачеп. О!
Спасибо, блядь.
Буде зачеп!
Скажений луч.
О, видиш, Джарвіс? Робимо перестановку. Значить, оп.
Так, ще трохи буде.
Оп. А, то так.
Все, є.
Отак Джарвіс сказав робити.
Фух, так.
Тепер вижати щеплення.
Так, знімай. До себе. Йде.
Оп.
Та ладно. То швидкість. Може, ми його вломили, блядь? <laughs> Може, там пішня нема?
Може, тобі бензину нема? Блять, бензину можна хоч підпалювати ліс.
Кавасакі, Кавасакі! Бля, то Сузуки, Сузуки, Сузуки!
Добре, що я туди не їхав. Повертатись і так прийшлося.